Старенький червоненький зонартик української селекції ЛіА ZA Lady Boss. Буде накладено фільтри, щоб передати більш точно колір червоний. Тому колір листячка буде змінений, а колір квіточки буде переданий вірно. Ось такий гарненько. Він ще не розпустився, але колір вже заворожує. Кущик невеликий, <clears throat> два роки йому, і сидить він у горщику один і шість літрів. Ось такий кущик. Це перший квітконос. Будуть ще, але поки він набирає швидкість, так сказати, так би мовити. ЛіА ZA Lady Boss.